В цій залі сьогодні двісті тридцять чотири учня, які отримують свої заслужені відзнаки. Крім того, міська рада призначила ще п'ятсот шістдесят премій і чотириста тридцять стипендій. І це говорить перш за все про те, скільки талановитих дітей є в нашій територіальній громаді. Але, мабуть, ну, Ейнштейн, наприклад, він би не був би Ейнштейном, якби в свій час, коли вчився, не мав би вчителя, який би в нього повірив. Тому в першу чергу я хотів би подякувати вашим наставникам, вашим вчителям за те, що вони кожен день вкладали в вас і душу, і серце. А вам я хочу подякувати за те, що ви сьогодні є прикладом для своїх ровесників, а завтра ви будете творити Вінницю і в цілому Україну. Я хочу побажати вам, щоб ви вірили в себе, досягайте своєї мети. Саме головне, щоб нарешті настав мир і наша перемога. Слава Україні!
Героям слава!